Чи було у вас таке, що в відносинах ви якось так е, різко худіли, різко товстіли, можливо, у вас піднімався рівень тривожності, також, можливо, у вас якось, е, якось зникав якісь зацікавлення до життя? Якщо є такі признаки в відносинах, ви відслідкували, що саме в цих відносинах таке розвивається, то треба тут зрозуміти, що коли ви в відносинах з правильною людиною, в більшості ви, у вас буде стан покращуватись. Тобто людина, тобто ви, по суті, в відносинах, як ви знаєте, доповняєте одне одного, ми, ніхто з нас не ідеальний, і ми якраз допомагаємо проявлятися кращому нашому партнеру. А коли ви відчуваєте, що все погіршується, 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 тут варто звернути відносини саме на відношення партнера до вас. Чи немає тут якоїсь, можливо, маніпуляції, психологічного насилля, чи якогось економічного насилля. Тобто ви маєте відслідковувати, що ж таке партнер робить, що мені стає все гірше і гірше.